Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні нас люб'язно приймає господарство hazelnstar. Тут ми не вперше. Восени я вже розповідала вам про дефоліацію та показувала, як викопують саджанці фундука саме на прикладі даного розсадника. Посилання на ці відео ви знайдете в описі до ролика. Нагадаю вам, що hazelnstar – це сертифікований розсадник, що спеціалізується на вирощуванні садивного матеріалу фундука. Вже сьомий рік господарство забезпечує ринок України саджанцями різного віку. Сьогодні ж ми побачимо, як закладають перше поле розсадника. Отож, що для цього необхідно мати? Перше – це садивний матеріал, друге – ділянка, де буде проводитися висаджування, і третє – техніка, працівники, ну і, звісно ж, гарний настрій та сприятлива погода. Щодо першого, то в минулому році в розсаднику вирощено однорічні відсадки фундука. Після відділення та сортування вони були переміщені у підвал для зберігання, де й чекали на весну. Відносно ділянки. Підготовку території розпочато восени шляхом проведення оранки та внесення добрив. А навесні, як тільки погода дала можливість в'їхати в поле, проведено фрезерування. Також встановлено зрошувальну систему. З техніки потрібен трактор та саджальна машина. Ну і переходимо, власне, до процесу. Садивний матеріал дістають з підвалу безпосередньо перед висаджуванням. Ось так виглядають рослини, що відібрані для закладання першого поля. Їх завантажують на трактор, кореневу систему обов'язково накривають рядном для попередження її висихання. Вже за п'ять хвилин трактор прибуває до місця висаджування. Необхідну кількість розміщують на саджальну машину, а ті, що залишилися, знову накривають. Кілька слів про саджальну машину. Саджальна машина сконструйована власноруч. Хлопці самі виготовили, зварили, і ось уже три роки, як вона є в експлуатації. Вона кріпиться до трактора. Тут місце, коло якого я стою, це місце розташування для саджанців. Перед тим, як саджальна машина заїжджає до ряда, сюди розташовується відповідна кількість саджанців. Далі маємо місце, де сидить працівник, який вставляє саджанці в щілину. Далі маємо маркер. Цей маркер відмічає нам, де буде садитися наступний рядок. І е, це котки, які е, притискають саджанці. Зараз я спробую, як то їхати і садити саджанці.
Як вам сказати, робота фізично не складна, але треба набити руку для того, щоб розуміти, як швидко необхідно вставляти саджанець. Після висаджування рослинам проводять так зване формування. Що це означає? На висоті один метр ми робимо зріз. Якщо ж ми маємо такий розгалуджений саджанець, то нам необхідно сформувати в ньому зону майбутнього штамба. Для того, щоб сформувати штамб, необхідно зону висотою п'ятдесят сантиметрів залишити чистою. Тобто, в даному випадку нам необхідно видалити тут, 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 тут і ось цей пагін. Ті пагони, які у нас залишилися, ми вкорочуємо напополам. Ну і обов'язково зверху. Так? Бачимо, що тут зона штамба у нас чиста, тому тут просто вкоротили пагони напополам. Таким чином ми сформували саджанці першого поля розсадника. Але це не говорить про те, що більше ніяких зелених операцій проводитись не буде. Протягом сезону за потреби буде проводитися видалення, по-перше, прикореневої порослі, а також, якщо в зоні штамбу у нас будуть утворюватися нові пагони, ми теж їх будемо видаляти. Скільки разів прийдеться зробити зелені операції? Це все залежить від сезону, залежить від сили і потужності росту рослин та від того, як за ними доглядають. В середньому зелені операції в розсаднику будуть проводитись два-три рази. По завершенню висаджування рослин в розсаднику перше, що буде зроблено, це розміщення крапельного зрошення з фертигацією, і наступним кроком є обробіток рослин фунгіцидами. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок.